Доброго вам дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо з вами розглядати питання по ботаниці. Сьогодні ми з вами поговоримо про вищі спорові рослини, до яких відносяться відділи мохоподібні, відділ плауноподібні, відділ хвощеподібні і відділ папоротеподібні. Наше завдання сьогодні розібратися з відділом мохоподібні або бріофітами. Наука, яка вивчає мохи, називається бріологія. Я вам нагадую, якщо мохи належать до вищих спорових рослин, вони, по-перше, мають тіло, яке почленоване на органи, по-друге, вони розмножуються що? Спорами. Отже, мохи, відділ мохи поділяється на два класи. Це є листкостеблові мохи, наприклад, типовим представником є що зозулін льон або політрих звичайний, і мох сфагнум, тобто торфяний мох. Якщо ми говоримо про печінкові мохи, то до них відноситься маршанція мінлива. Але давайте поступово розберемо спочатку з будовою зозуліного льону, то, що розглядається в шкільному курсі. Якщо ми дивимося на рослинку зозуліного льону, який вистилає сплошним килимом, що поверхню ґрунту, десь у вологому місці лісу, він складається із рослинки, яка має ризоїди, стебло і листки. Листки не мають такої складної будови, як у покритонасінних, тому вони називаються філоїдами, оїдос подібний до листка. Це є будова гаметофіту. Ще раз повторюю, гаметофіт, який утворений гаплоїдними клітинами, складається із ризоїдів, стебла і філоїдів. Далі, гаметофіти у політриха звичайного є дводомними і що одностатевими. Тобто на одній рослині утворюються на верхівці антеридії, це є чоловічий гаметофіт, а у іншої рослини на верхівці утворюються архегонії, це є жіночий гаметофіт. Запліднення можливо лише при наявності води. Навіть якщо буде хоч краплиночка води, то що сперматозоїд може перепливти до яйцеклітини. Тому, коли у вас стоїть питання, де за зовнішнім виглядом, як можна визначити жіночий гаметофіт? Та рослинка, на якій утворюється ніжка і коробочка. Тому що, коли сперматозоїд перепливає до архегонів, тобто до жіночого гаметофіту, і відбувається процес запліднення, зигота утворюється лише на жіночому гаметофіті. Отже, утворилася зигота, це є диплоїдна клітина, яка дає початок спорофіту. Отже, із зиготи утворюється ніжка, яка утворена диплоїдними клітинами, коробочка, яка утворена диплоїдними клітинами, і є ще частина, яка називається гаусторії, тобто це є такі вирости клітин, якими спорофіт занурюється в гаметофіт, тому що спорофіт живиться гетеротрофно за рахунок гаметофіту, і він є, зрозуміло, не самостійним. Далі.
В коробочці відбувається процес мейозу і утворюються спори. Спори завжди гаплоїдні. Спора падає на поверхню ґрунту і із спори виростає протонема, тобто молодий гаметофіт, молодий мох, як його називають. І далі, що цей молодий мох дає початок або чоловічому, або жіночому гаметофіту. Тому в життєвому циклі мохоподібних однозначно переважає гаметофіт. Якщо ми говоримо про наступний мох листкостебловий сфагнум, він навіть не має, вибачте, ризоїдів, тобто він складається із стебла і листків. І гаметофіт сфагнума є однодомним двостатевим, тобто на одній рослині утворюються і антеридії, і архегонії. Тому спорогонів, а це є спорофіти мохів, тобто спорогон – це ніжка і коробочка, у сфагнуму на верхівці утворюється багато, а не один спорогон, як у політриха звичайного, тобто зозуліного льону. Далі, сфагнум має досить специфічну будову листків. В листках сфагнума є два види клітин. Це є хлорофілоносні, досить тонкі клітинки видовжені, які утворюють якби сіточку в листочку сфагнума. А між що хлорофілоносними клітинами розміщуються досить великі за розміром водоносні клітини, які вбирають величезну кількість вологи. Можуть вбирати вологи сфагнуми в 25 разів більше, ніж важить сама рослинка. Отже, у сфагнума, ще раз повторюю, гаметофіт складається з стебла і листків, ризоїдів немає. Ті рослинки переплітаються листками і можуть утворити сплошний шар, як килим рослин. І якщо вони, уявіть собі, вбирають вологу і мають розмір приблизно 25 см, то зрозуміло, що вони заболочують місцевість. Іде розрідження верхнього шару ґрунту і вищі рослини, які обов'язково дихають киснем, і в тому числі корені їх дихають киснем, а шар сфагнуму не дає можливості проходити цьому кисню у ґрунт, зрозуміло, що вони починають потерпати від тих несприятливих умов на болотах. А сфагнум викликає заболочування місцевості, утворюються рослини, які мають дихальні корені, тобто дихальні корені – це є видозміни коренів, які спрямовані на вбирання кисню із атмосферного повітря і викликають заболочування, утворення трясовин і саме що досить є небезпечним для лісу, тому що йде зміна одної екосистеми на іншу. Але сфагнум, завдяки тому, що він має таку специфічну властивість листків, використовували, наприклад, під час військових дій як перев'язувальний матеріал, гігроскопічний, тому що він вбирає воду. Якщо говорити про маршанцію мінливу, це є таломна рослина, тобто в неї навіть немає стебла і листків. Тобто є тіло, яке представлено таломом, Саме галузиться теж дихотомічно і що прикріплюється ризоїдами до субстрату. В неї теж що гаметофіти є дводомними одностатевими, тобто є жіночий гаметофіт, на якому є архегонії, і чоловічий гаметофіт, на якому є антеридії. Але крім цього, у моршанці мінливої є спеціальні такі утворення, які називаються виводкові кошики. Виводкові кошики потрібні для вегетативного розмноження. Отже, мохоподібні – це є перші наземні рослини, які зараз сучасні існують. Зрозуміло, що першими давніми рослинами, які вимерли, були представники відділу рініофітів, але їх зараз немає. Далі що? Рініофіти давали початок псилофітам, деякі види ще є в тропічних широтах, і що мохоподібним. Далі йдемо. Мохоподібним, яким плауноподібним, хвощеподібним і папоротеподібним. Що собою являють представники відділу плауноподібні, ми з вами розглянемо на наступному занятті. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. Гарного вам дня, успіхів, до нових зустрічей!